Доброго ранку, мої любі! Подивіться, хто сьогодні завітав до нас у садочок. Це казковий їжачок.
Привіт, малята! Дуже радий вас бачити.
Дітки, але він дуже засмутився, коли не побачив діточок у садочку. І щоб він не сумував, я виготовила для нього листівочку, яка підняла йому трішечки настрій. Дивіться, яка вона вийшла в мене гарненька. І я її йому подарувала. Тобі подобається така листівка, їжачок?
Так, вона мені дуже подобається. Я обов'язково заберу її з собою.
Тож, малята, сьогодні я хочу вам показати, як можна зробити таку листівочку власними руками. Давайте ми їжачка відпустимо, і я вам все покажу. До побачення, їжачок! Приходь до нас іще.
Так, я обов'язково ще до вас прийду. До побачення, малята.
Малята, а ви знаєте, що у світі існує день прояву спонтанної доброти? Ось, наприклад, як вийшло у мене. До мене завітав їжачок, і настрій у нього дуже поганий. І я, щоб підняти йому цей настрій, вирішила зробити листівочку. Вона його дуже-дуже порадувала. І він мені сказав, що він такі листівочки зробить і своїм друзям-їжачкам. А тепер давайте ми з вами поміркуємо. А якщо, наприклад, ви допомагаєте матусі, це добра справа? Так, це добра справа. Ми також можемо сказати, що це прояв доброти. Якщо ви підгодовуєте безпритульних тварин на вулиці, це також, дітки, прояв доброти. Якщо ви годуєте взимку пташок, це також прояв доброти. Дітки, навіть коли ви зробите комусь комплімент і піднімете людині цим настрій, це також прояв доброти. Але тут є в назві цього свята ще одне таке незвичне слово «спонтанний». Це, дітки, тоді, коли щось відбувається неочікувано. Тому що прояви доброти, вони бувають неочікувані. Просто ось людина може йти, наприклад, по вулиці, і йому несподівано захотілося зробити якусь добру справу. Тож я і пропоную вам сьогодні зробити ці листівочки, які Так можна комусь подарувати, які можуть просто так комусь підняти настрій, які можна подарувати і сказати: я так за тобою сумую, або я так за тобою скучила, ось візьми на згадку від мене таку листівочку. Тож давайте зараз разом ми зробимо цю листівочку, а ви, якщо хочете, можете мені ще надіслати і фотографії інших добрих справ, які ви любите робити.
Для нашої листівки нам потрібні ось такі смужки і два зелених прямокутника, які ми згинаємо навпіл, малюємо напівовал і вирізаємо. Це будуть листочки. Обводимо на аркуші свою руку і вирізаємо її. Тепер починаємо складати саму листівку. Беремо довгі дві смужки і склеюємо їх кінцями одна на одну, формуємо таким чином сердечко. На аркуш основу клеїмо вирізану руку, але зверніть увагу, пальчики ми не приклеюємо. Стебло, серце та листочки. Всі пальчики, окрім великого, загинаємо і приклеюємо до долоньки. За бажанням листівку ще можна прикрасити блискітками. Ось листівочка і готова.
А на сьогодні, малята, це все. Я з вами прощаюся до наступного разу. Будьте здорові та бережіть себе.